В основу прийняття будь-яких рішень ми завжди ставили, і я особисто, і буду ставити, тільки інтереси України, національні інтереси, інтереси українського народу. Ми на протязі тривалого часу вели переговори на різних рівнях з різними структурами Європейського Союзу. Ситуація, яка склалася в нас в економіці, багато в чому негативну роль зіграли ті втрати, які ми отримали від ціни на газ. Я ще раз вам повторюю. Друге питання. Вкрай для нас небезпечне. Це тенденція втрати товарообігу, перш за все, з Росією і країнами СНД. Ми йдемо шляхом реформ. І це наша мета. Бюджет 2014 року, я однозначно вам скажу, що що стосується соціальних виплат, вони не будуть скорочуватись. Так як були вимоги Міжнародного валютного фонду заморозити заробітні плати, пенсії і так далі. Ми цього робити не будемо. Ми не будемо це робити чи реформи за рахунок людей. Не будемо цього робити. Буде зростання пенсії, буде зростання заробітної плати. Зростання заробітної плати обов'язково повинно бути набагато більше для того, щоб були відрахування в пенсійний фонд. Тому що у нас солідарна система, і вона інакше не може бути.